Як правильно говорити з дітьми про війну, щоб їх не травмувати? Чому деякі діти стають агресивними, а іншими мовчазними? І що з цим робити? Як батькам зберегти довірливий контакт з дитиною у такі важкі часи? У цьому відео ми поговоримо про те, як допомогти дітям почуватися в безпеці, навіть коли світ навколо нестабільний. Як знайти баланс між чесністю та захистом від зайвого стресу, як не передавати власну тривогу і водночас не ігнорувати дитячі переживання. Ви отримаєте конкретні науково підтверджені поради, які допоможуть вам підтримати вашу дитину. Вітаю вас на каналі Caroline Space UA, я його ведуча Кароліна. Дуже рада, що ви зараз у моєму просторі. Дякую, що дивитеся це відео. Поки ми не почали, кілька важливих запрошень. Якщо вам хочеться розібратися в собі глибше, запрошую до мене в особисту психотерапію або на консультацію зі запитом чи просто для підтримки. Всі деталі в описі під цим відео. А ще я запрошую вас до телеграм-каналу, де щотижня виходять психологічні підкасти, корисні вправи, глибокі пости та рекомендації, які допоможуть краще зрозуміти себе. Посилання теж в описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, щоб квітнув український YouTube, а разом з ним і я. Якщо хочете підтримати розвиток мого каналу, дякую за донати через Монобанку. Це допомагає покращувати якість відео та звуку. Посилання внизу. Що ж, поїхали. Як говорити з дітьми про війну, щоб не травмувати? <clears throat> Війна – складна і травматична подія, навіть для дорослих, а для дітей вона може стати серйозним випробуванням, що впливає на їхнє емоційне та психологічне благополуччя. Американська академія педіатрії, Всесвітня організація охорони здоров'я та ЮНІСЕФ наголошують, діти потребують чесної, але адаптованої до віку інформації, спокійного та підтримуючого спілкування. Чесність без надмірних деталей. Дітям важливо знати правду, але її потрібно подавати у доступній формі. Дослідження Гарвардського центру розвитку дитини підтверджує, що приховування правди або різкі зміни в поведінці дорослих можуть викликати у дітей ще більше страхів. Якщо дитина питає про війну, не варто уникати теми чи відмовляти відповідати. Однак важливо уникати жорстких деталей або емоційного перенавантаження. От приклад. Так, війна є, і це складна ситуація, але зараз ми разом, і я подбаю про твою безпеку. Або є люди, які допомагають, військові, лікарі, волонтери. Вони працюють, щоб зробити ситуацію краще. Такий підхід дозволяє дитині зрозуміти реальність, не викликаючи у неї додаткової тривоги. Спокійний тон і прості пояснення. Тон розмови впливає на те, як дитина сприйматиме ситуацію. Дослідження Американської психологічної асоціації АРА показує, що діти багато в чому зчитують емоційний стан батьків через їхню невербальну комунікацію. <clears throat> Якщо ви говорите спокійно, без паніки та надмірної тривоги, дитина теж буде почуватися безпечніше. Наприклад, так, зараз війна, але ми знаємо, що багато людей працюють, щоб вона закінчилася. Ми знаємо, що інші країни допомагають, і ми також можемо зробити маленькі добрі справи, щоб підтримати один одного. Відповіді на питання за віком. Вік дитини визначає, наскільки детально варто пояснювати ситуацію. Відповідно до рекомендацій ЮНІСЕФ та Американської академії педіатрії, розмови можна адаптувати так. До 5 років основний фокус – відчуття безпеки. Не потрібно заглиблюватися в деталі війни, відповідати просто «так, зараз складно, але я поруч і ми разом». 6-10 років. Діти вже можуть ставити більше запитань про те, що відбувається. Варто дати базові пояснення без шокуючих подробиць. Є конфлікт між країнами, і тому відбуваються події, які можуть бути небезпечними. Але є багато людей, які допомагають, і ми робимо все, щоб бути у безпеці. 11 плюс років – це підлітки можуть вже розуміти політичні та історичні контексти, важливо давати інформацію без спотворення та маніпуляцій, а також спиратися на їхні емоції. Наприклад, іноді країни не можуть дійти згоди, і це призводить до конфлікту. Війна – це складно, але ми можемо підтримувати один одного та піклуватися про тих, хто поруч. Дозволити дитині висловлювати свої почуття. Згідно з дослідженням Інституту дитячої психології у Лондоні, діти часто приховують свої переживання, якщо бачать, що дорослі уникають обговорення важливих тем. Тому дуже важливо дати дитині простір для висловлення своїх емоцій. Якщо дитина запитує, чому йде війна, неправильно відповідати «світ жорстокий і люди страждають». Правильно, іноді країни не можуть дійти згоди, і це призводить до війни. Але ми знаємо, що багато людей працюють, щоб це закінчилося. Також можна сказати: я бачу, що ти хвилюєшся, це нормально, давай поговоримо про те, що тебе лякає. Якщо ти хочеш запитати ще щось, я завжди готовий відповісти. Ти коли-небудь ловила себе на думці «я більше не можу, але все одно тримаюся»? Чи буває, що вдень ти усміхаєшся, а ввечері не можеш впоратися із відчаєм, апатією чи тривогою? І навіть якщо поруч хтось є, тобі все одно самотньо. У такі моменти ми найчастіше або мовчимо, або тікаємо в роботу, прокрастинацію, безкінченні сторіс, або просто закриваємось. Але правда в тому, що навіть якщо ти не в терапії, ти можеш дати собі щоденну підтримку. З точки зору психології, регулярна турбота про себе – це не розкіш, це те, що регулює нервову систему, знижує рівень кортизолу, стабілізує настрій і підвищує життєстійкість. Щоденний контакт із собою навіть на 5-10 хвилин формує внутрішню опору, яку не зламає жоден зовнішній шторм. Саме для цього я створила психолог у кишені продукт із 6 кроків підтримки, які будуть з тобою щодня, коли важко. Я психологиня, маю вищу освіту, навчаюсь на другому ступені гештальт-терапії і вже маю понад 150 годин Практики з клієнтами. Але цей продукт я створила не як експерт. Я створила його як людина, яка сама знає, як це не мати до кого звернутися. Це мій авторський підхід. Кожне слово, кожен звук, кожна вправа мої усередині ти отримаєш. Тілесну практику на ранок, PDF-гайд на 60 сторінок з болючими темами та вправами, 3 аудіотехніки на прогулянку для вечора та антистрес, блокнот вдячності на 50 сторінок. Усе зібрано в Telegram, формат зручний, доступ назавжди. Це не підписка і не марафон, а твій особистий простір для підтримки. Щоб придбати, натисни на посилання в описі під цим відео. І нехай у твоєму телефоні завжди буде той голос, який нагадає: ти не одна, я з тобою. І це вже багато. Головне завдання батьків – дати дитині відчуття стабільності та безпеки, навіть якщо ситуація складна. Говоріть чесно, але не травмуйте зайвими подробицями. Зберігайте спокій і дозвольте дитині висловлювати свої емоції. Це допоможе їй пережити складний період з найменшими психологічними наслідками. Так, далі поговоримо, чому дитина може замикатися в собі або поводитися, <clears throat> ну, скажімо, агресивно. Діти переживають війну по-різному. Деякі замикаються в собі, інші стають дратівливими або навіть агресивними. І те, і інше – це захисна реакція психіки на стрес. Дуже важливо розуміти, що будь-яка поведінка дитини в цей період є не просто примхою чи поганим характером, а способом впоратися з тим, що вона відчуває. Почнемо з тих дітей, які замкнулися в собі. Якщо дитина мовчить, уникає розмов, не проявляє звичних емоцій, це не означає, що їй байдуже. Насправді така поведінка є способом самозахисту. Психіка дитини намагається впоратися з напруженням, блокуючи почуття, щоб вони не здавалися настільки нестерпними. Якщо дитина не говорить про свої переживання, важливо не тиснути на неї і не змушувати розповідати, краще створити для неї безпечний простір, де вона зможе заговорити тоді, коли буде готова. Що робити батькам у такій ситуації? Ну, по-перше, бути поруч. Просто присутність дорослого, який випромінює спокій і готовий вислухати, вже є важливою підтримкою. По-друге, давати можливість висловлювати емоції в інший спосіб, наприклад, через малювання, конструювання, казки чи рольові ігри. Іноді дитина не може висловити словами, що вона відчуває, але може показати це через творчість. По-третє, це ставити відкриті запитання, які не змушують відповідати прямо, але допомагають дитині подумати. Наприклад, як ти сьогодні почуваєшся? Що тобі сьогодні сподобалось, а що ні? Тепер поговоримо про іншу реакцію – агресію. Якщо дитина почала злитися, кричати, протестувати, відмовлятися, виконувати прохання, це теж не просто погана поведінка. Найчастіше це прояв страху чи безсилля. Агресія у дітей під час війни може виникати через невизначеність, втрату звичного способу життя Відчуття загальної напруги. Коли дорослі нервують, дитина це зчитує і теж починає виражати свої емоції, ну, правда, так, як може. Що робити в таких ситуаціях? Найголовніше – не відповідати агресією на агресію. Якщо дитина кричить, б'є іграшки чи розкидає речі, це не означає, що вона погано вихована або хоче маніпулювати. Це означає, що їй важко і вона не знає, як інакше впоратися з емоціями. Замість того, щоб одразу забороняти таку поведінку, важливо спокійно реагувати і показувати, що ви поруч. Наприклад, якщо дитина злиться, можна сказати: «Я бачу, що ти сердишся, що тебе засмутило». Якщо дитина плаче, можна сказати: «Ти можеш плакати, це нормально, я поруч». Щоб допомогти дитині виражати свої почуття без шкоди, можна запрошувати їй безпечні способи виплеску емоцій. Один із варіантів – це фізична активність. Можна побити подушку, порвати папір, пострибати, намалювати свій гнів на аркуші і потім його зім'яти. Ще один спосіб заохочувати малювання або ліплення з пластиліну – це дозволяє дитині висловити свої переживання без слів. Також дуже важливо давати дитині відчуття стабільності. Якщо в неї є розклад дня, зрозумілі ритуали, це створює відчуття передбачуваності і допомагає зменшити тривогу. Якщо дитина б'є іграшки або кидає речі, важливо не просто забороняти, а показати альтернативу. Неправильна реакція – це от припини негайно. Правильно, здається, тобі зараз дуже злісно. Давай знайдемо спосіб це виплеснути. Можемо бити подушку або малювати. Головне, що варто запам'ятати. Ой, перепрошую. Будь-яка реакція дитини під час війни – це спосіб адаптації до стресу. Якщо дитина мовчить, це не означає, що вона не відчуває болю. Якщо вона злиться, це не означає, що вона не вихована. Це означає, що вона шукає спосіб упоратися з тим, що відбувається навколо. І завдання батьків – допомогти їй знайти найбезпечніший спосіб вираження емоцій. Практичні поради для стабілізації емоційного стану дитини. Да? Що можуть зробити батьки, щоб допомогти дитині відчувати себе більш стабільно та спокійно під час війни? Є кілька простих, але ефективних методів, які підтверджені дослідженням дитячої психології та допомагають знизити рівень тривожності у дітей. Перше, що дуже важливо, це режим дня. Навіть якщо ситуація нестабільна, навіть якщо доводиться переїжджати або жити в умовах невизначеності, певна послідовність подій допомагає дитині відчувати безпеку. Згідно з дослідженням Американської академії педіатрії, діти, у яких є чіткий розпорядок дня, почуваються більш спокійно, тому що їхній мозок розуміє, чого очікувати далі. Що можна зробити, якщо немає можливості дотримуватися звичного розпорядку?
Можна запровадити хоча б ранкові та вечірні ритуали, наприклад, вранці умивання, спільний сніданок, улюблена казка або розмова перед початком дня. Увечері спокійна гра, обійми, читання перед сном. Друге – це фізична активність. Тіло і емоції дуже пов'язані. Якщо дитина довго знаходиться у стресі, фізична активність допомагає переробити напругу через рух. Дослідження Національного інституту психічного здоров'я США показує, що навіть 20-30 хвилин активного руху на день допомагають знизити рівень кортизолу, гормону стресу. Що можна робити? Дитячий масаж або спільні розминки, прості фізичні вправи, стрибки, танці, йога для дітей, прогулянки на свіжому повітрі, якщо це безпечно. Ой, що я спадки хочу. Наступний важливий момент – це спільний час. Дослідження дитячої нейропсихології показує, що діти краще справляються зі стресом, коли відчувають, що вони не самі. Якщо навіть немає можливості багато гратися разом, можна запровадити прості, але регулярні моменти контакту. Спільне малювання або розфарбовування, читання улюблених книг або вигадування історії, вечірні розмови про приємні моменти дня. І ще один важливий інструмент – це сенсорна підтримка. Тілесний контакт та комфортні сенсорні відчуття можуть дуже сильно впливати на рівень тривожності. Як це можна зробити? Це більше обіймів, особливо в момент, коли дитина нервує. Дати дитині щось м'яке, наприклад, улюблену іграшку, плед або теплу подушку, пропонувати теплий чай або молоко, це фізично розслабляє нервову систему. Також працюють медитації та дихальні практики. Одна з простих технік – це дихання животиком. Якщо дитина занадто збуджена, хвилюється або не може заспокоїтися, можна запропонувати зробити цю вправу. Покласти улюблену іграшку собі на живіт і повільно вдихати носом, щоб іграшка піднялася. Повільно видихнути, щоб іграшка опустилася. Повторити 5-7 разів. Ця техніка допомагає активувати парасимпатичну нервову систему і зменшує відчуття тривоги. Ще один хороший метод – це баночка спокою. Як її зробити? Це взяти прозору банку або пляшку з водою, додати блискітки або дрібні легкі частинки. Якщо дитина нервується, вона може струсити банку і спостерігати, як осідають блискітки. Це символізує заспокоєння емоцій і допомагає перемкнути увагу на щось передбачуване та спокійне. І ще одна цікава техніка – це скринька спогадів. Це може бути маленька коробочка, в яку дитина складає записки або малюнки з хорошими моментами. У моменти тривоги можна разом відкривати її, перечитувати записки, згадувати, що приносить радість. Головне, що варто пам'ятати, навіть у найскладніших умовах є речі, які можуть давати дитині відчуття стабільності. І ці маленькі кроки допоможуть їй краще впоратися з емоціями та зберегти внутрішній баланс.
А тут також важлива мотивація для батьків. Батьки – це головний опорний пункт для дитини у складні часи. Дослідження підтверджують, що діти адаптуються до будь-яких змін значно легше, коли бачать поруч спокійного, підтримуючого дорослого. Це не означає, що ви маєте бути ідеальними, ви не зобов'язані знати відповіді на всі запитання. Головне просто бути поруч, слухати, підтримувати і показувати дитині, що вона не одна. Часто батьки відчувають провину за те, що не можуть захистити дитину від усіх труднощів. Але важливо пам'ятати, ваша підтримка та любов – це вже найцінніше, що ви можете дати. Маленькі жести, турботи, ритуали, любові та просто присутність поруч мають величезне значення. Будьте добрими до себе. Якщо ви виснажені, якщо вам складно, це нормально. Дозволяйте собі відпочивати, дбайте про себе так само, як дбаєте про дитину, адже ваша емоційна стабільність – це її найбільша опора. Щоб закріпити цю думку, спробуйте невеличку вправу. Візьміть аркуш паперу або нотатки у телефоні і запишіть кілька речень. Я даю своїй дитині найголовніше – відчуття, що вона не одна. Мені достатньо просто бути поруч, і цього вже достатньо. Часом достатньо лише нагадати собі, що ви вже робите для дитини все можливе. Якщо це відео було вам корисним, напишіть у коментарях, який із методів ви спробуєте першим. Підписуйтесь на канал, щоб отримувати більше корисного контенту для підтримки себе та своїх дітей. І пам'ятайте, ви найкращий ресурс для своєї дитини і ви вже робите достатньо. А я дякую вам за перегляд цього відео. Ми побачимося з вами в наступному і бережіть собі себе.